Треба ваша думка, що б ви зробили з клієнтом, якби він вам прислав розподільник. Каже, брак, присилаємо розподільник, відкручуємо, так от перевертаємо, а з нього, знаєте, така тонка-тонка, як я кажу, нить, така як сопля, звисає, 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 тільки кап. Коротше, така херня, коли розбираєш коробку, і, знаєте, на стінках коробки таке солідол. Оце такий солідол витікав з розподільника. Він каже, та це там отработка з Джон Діра. Я думаю, блядь, яка отработка з Джон Діра? Коротше, ми його помили, помили клапан, там стружка була, воно просто підклинило на стружки, скажімо так. Все провірили на стенді, дали по оборотам бар, все нормально. Зібрали йому, з нього взяли які ми гроші. Взяли 300 гривень за промивку, переборку, плюс ремкомплект, плюс дорога туди-назад теж йому десь вийшла в районі 400 гривень. Ітого 700 гривень, перемити розподільник. Рекомендація, якщо таке буде, більше не присилати, а промивати самому, купляти розподільники. І рекомендація була просто поміняти масло, прочистити, поставити сіточки, і все було б, як каже мій знайомий, по кайфу. Тому, будь ласка, якщо у вас цей, іноді треба просто помити і поставити, і подивитися, працює він чи ні. Або якщо він не працює, дайте, буває таке, що насос, якщо ви даєте обороти на двигун, да, і воно краще підіймає, міняйте насос НШ. Дякую, з вами був Андрій, Дніпрозапчасть.